Хочу заспівати пісню, але перед тим розказати маленьке свідчення. Пісня буде про молитву. Коли я вчилась в школі, в перший клас я пішла в 7 років, і я не могла вимовляти букву «Р». І в школі тоді діти трошки насміхалися, знущалися, бо ти не така, як всі, бо ти не вмієш те, що вміють всі. І це був найгірший урок у моєму класі, коли ми вчили цю букву «Р». Всі слова на букву «Р», всі склади на букву «Р». І я не могла це вимовити, хоча я скоромовки всякі вимовляла, але я не могла. Я тоді прибігла додому, навіть до хати не забігала, забігла в малину. Я просто молилася до Боже: Боже, а якщо ти є, допоможи мені. І по моїй вірі дитячій Бог дав мені відповідь. І тоді в тій малині я почала говорити букву «Р». Коли я прибігла додому, говорю з мамою, мама мені всі слова на букву «Р». І я все вимовляю. І хочу вас підбадьорити. Хоч в нашій країні війна вже не один рік, але ми продовжуємо молитися, продовжуємо підтримувати один одного. І нехай вас Бог благословить. Бог чує тебе, коли ти на колінах, Бог чує те серце, що в сильних сумнівах, Він чує завжди усюди тебе, і тільки лиш в ньому ти силу знайдеш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова Він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова Він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву в глибокій тиші, Твоє б'ється серце, молись, не мовчи, молитва розвіє зневіру й страх, молитва дасть сили пройти неба шлях. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує тебе, тільки ти не вагайся, на нього усьому завжди покладайся, ніколи вже ти не пожалкуєш, і тільки лиш з ним ти все подолаєш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір, ти тільки вір, ти тільки вір. Слава Богу.